Ми німців не розуміли, і нам німці були неприємні, я вам скажу. Ми їх приємно не прийняли. Ми навіть перших совітів прийняли краще, ніж німців. А німці то був такий у Львові грубий Юшко. Його знала вся Львівська область. Він на коні все їздив. Йому було застрілити дитину чи щось живе, то він все пістолет, все в нього в руці був пістолет. Він винів, вистрілив, от ви йому ще не подобали, ви йдете. Він вас вистрілив, застрілив і поїхав. І вони себе дуже показали з поганої сторони. Тому їх ще дуже бояли. От якесь масло, якісь яйці нам треба було продати, то ми ще так бояли, бо грубий Юшко, грубий Юшко злапає. А вже Юшко злапає, то вже живий не вийдеш. То ми ще дуже його бояли. Німці боялися страшно. І потім вже як вони втікали, то вже останні були італійці. Знаєте, німці втікли скорше. А ті італійці, які були в німецькому війську, вони на останку втікали. Бо у нас такий був загумінок великий, і кукуруза була якраз. То було осінню, бо кукуруза вже була велика, ще ми не ламали. То ті два італійці прийшли до нас, а мама моя була дуже гостеприємна, у нас корови були. І мама їм дала, вони показували, пити хочуть. І той італієць до мене питав, як мене звати, а я його не розуміла. А мама моя щось догадалася, ти каже, Павліна. А він каже, Павліна, Анджоліна, то є прима. Так до мене, той італієць. Я то так запам'ятала ту фразу. То мама їх нагодувала, дала їм ще буханець хліба, і вони пішли туди, ми їм показали, вони питали ще, де ліси, показували, де ліси, ми їм показали, вони туди на Любешку, на Романів пішли, ті ліси.